Ну що ж, друзі, Валерій Залужний стане послом у Великій Британії. Дане рішення вже підтримав Володимир Зеленський, а Ем Зе Ес вже направило відповідний запит великобританській стороні. І як зазначили в Ем Зе Ес, це рішення є зважене і обґрунтоване, тому що у даному випадку нам потрібен посол, який добре розбирається у військовій справі, саме у Великобританії, тому що Великобританія зараз є одним з найбільших поставщиків зброї в Україну і фактично найбільшим стратегічним партнером, тому що найбільше виділяє коштів для України. Тим паче на фоні заяв Великобританії про те, що вони готові відправити в Україну всі заморожені російські активи у формі кредиту, безвідсоткового або у формі облігацій. Друзі, як вважаєте, наскільки виправдано буде призначення Валерія Залужного послом у Великій Британії і чи не краще було б йому бути тут зараз в Україні, десь в якомусь напрямку на фронті? Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!